Попри переговори про припинення вогню, мобілізація в Україні не закінчується. Кого призиватимуть на службу з 1 квітня? Телеграф зібрав усі подробиці. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Отже, за певних обставин мобілізувати можуть і до 25, і після 50 років. Загальна мобілізація в Україні триває, і у квітні військовозобов'язаних можуть викликати до ТЦК. Причиною виклику може бути уточнення облікових даних, проходження військово-лікарської комісії або сам призов на службу. Нагадаємо, за законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію призову підлягають військовозобов'язані громадяни від 18 до 60 років, які придатні за станом здоров'я та не мають відстрочки. Чи мобілізують чоловіків після 50 років? У 2024 році з'явилася інформація про секретну директиву, яка нібито забороняє мобілізацію чоловіків старше 50 років. Як пояснює адвокатка Катерина Аніщенко, призов чоловіків у віці 50-60 років цілком законний та відповідає чинному законодавству. Юристка зазначила, що навіть попри наявність директиви щодо призначення літніх військовозобов'язаних до частин забезпечення, це не є нормативно-правовим актом. Вона підкреслила, що директива – це лише роз'яснення, а не обов'язковий документ. Тобто мобілізація чоловіків віком 50-60 років здійснюється на загальних підставах, якщо вони не мають законних підстав для відстрочки, зокрема за станом здоров'я або через інші причини. Отже, хто може бути мобілізований після 50? Це придатні до служби за станом здоров'я, громадяни, які мають дефіцитні військово-облікові спеціальності, військовозобов'язані яких залучають до підрозділів забезпечення. Чи можуть мобілізувати чоловіків до 25 років? Громадяни до 25 років, які мають статус призовників, не підлягають мобілізації. Але якщо чоловік цього віку має статус військовозобов'язаного, він може бути призваний. Нагадаємо, що до військовозобов'язаних належать чоловіки, які відслужили строкову службу, випускники військових кафедр та військових вишів із військово-обліковою спеціальністю, люди, які пройшли альтернативну невійськову службу, а також колишні працівники поліції, рядового складу МВС або Держмедслужби, які були звільнені зі служби. Наявність військово-облікової спеціальності або досвіду служби в армії дозволяє таким громадянам брати участь у мобілізаційних заходах, навіть якщо їм менше 25 років. Чи можуть мобілізувати студентів? Студенти денної або дуальної форми навчання, які здобувають першу вищу освіту, аспіранти та докторанти мають відстрочку від призову. Проте мобілізації підлягають студенти заочної або вечірньої форми навчання, ті, хто здобуває другу вищу освіту, студенти, які навчаються на рівні нижчому за попередню освіту, а також відраховані студенти. І нагадаємо, що з 25-го року денна форма навчання для аспірантів-контрактників скасовується, і вони більше не матимуть права на відстрочку. І насамкінець, увага! Громадяни, які мають право на відстрочку, також можуть бути мобілізовані, якщо відстрочка не підтверджена документально або неправильно оформлена. Крім того, мобілізації підлягають особи, у яких відстрочка прострочена по часу.
Володимир Парасюк – колишній народний депутат, що брав участь у Євромайдані. Після розстрілу Небесної Сотні він виступив з промовою проти будь-яких угод з Януковичем, після чого останній був змушений тікати з України. Telegraf UA згадав головні події за участі Парасюка і дізнався, чим він займається зараз. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Володимир Парасюк народився у 87-му році в селі Майдан на Львівщині. Освіту здобував на факультеті електроніки Львівського національного університету імені Франка, звідки його відрахували після третього курсу. Поновившись у виші, він перевівся на економічний факультет, де й завершив навчання. Також Парасюк навчався в університеті внутрішніх справ за спеціальністю правознавство у Дніпрі і входив до Конгресу українських націоналістів. У Революції Гідності Володимир брав участь разом із батьком. 18 лютого 2014 року Парасюк з іншими активістами зайшов у консерваторію, не допустивши, щоб її зайняли силовики. Після розстрілу Небесної Сотні опозиціонери Віталій Кличко, Арсеній Яценюк та Олег Тягнибок заявили про підписання з Януковичем угоди про врегулювання кризи. Тоді Парасюк перервав виступ політиків і поставив Януковичу та його поплічникам ультиматум: якщо вони не підуть у відставку, то майданівці будуть штурмувати адміністрацію президента. Наступного дня Янукович втік із Києва, а в Україні призначили вибори нового президента. У 2014 році Парасюк вступив у батальйон Дніпро-1 та поїхав захищати від росіян Донбас. Брав участь у боях за Маріуполь та Іловайськ, потрапив в Іловайський котел, під час якого був поранений у голову і опинився у російському полоні, де його допитували. Завдяки хитрощам товаришів Парасюка окупанти його не впізнали, що врятувало йому життя. Невдовзі Парасюка обміняли на російських терористів. За участь в АТО він отримав нагрудний знак МВС України за відзнаку у службі. У 2014 році Володимир пройшов до парламенту та увійшов до комітету з питань запобігання та протидії корупції. Кілька разів Парасюк потрапляв у скандали через свою нестриманість. У 15-му році політик вдарив ногою в голову генерала СБУ Василя Пісного, коли той сказав, що зробив для Майдану більше, ніж Парасюк. За це проти останнього порушили кримінальну справу. Вже за рік він побився з нардепом Олександром Вілкулом в ефірі 112-го каналу. У 16-му році Володимир спільно із депутатами Семеном Семенченком та Єгором Соболєвим влаштували торгівельну блокаду Донбасу. Вони перекрили залізничні та автомобільні шляхи, аби влада припинила незаконну торгівлю з окупованими територіями. За кілька місяців депутати досягли свого. Після початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну Парасюк вступив до лав ЗСУ і пішов на війну. Екснардеп брав участь у боях на Київщині, Харківському, Луганському, Донецькому та Херсонському напрямках. У 22-му році в бою за Сєвєродонецьк Парасюк був поранений в ногу та проходив реабілітацію, але згодом повернувся на службу. Зараз Володимир продовжує захищати Україну на фронті. У своїх соцмережах він пише про війну, ділиться світлинами з фронту та вітає українців з національними святами.
Росіяни модифікують безпілотники для атак по українських містах. Військові експерти відзначають використання дронів-невидимок та приманок, БПЛА з термобаричним зарядом та їх прольоти на наднизьких висотах. Все це значно ускладнює роботу систем протиповітряної оборони, що призводить до збільшення людських жертв від прильотів. Докладніше про те, чим саме і у який спосіб росіяни атакують цивільне населення, далі. Підписуйтесь на наш канал. Під час останніх повітряних атак на Київ ворожі безпілотники несподівано виринали поруч зі столицею, наче нізвідки. За словами авіаційного експерта Валерія Романенка, у темний час доби поодинокі дрони дійсно можуть бути непоміченими, особливо якщо вони летять надто низько. У такому випадку виявити їх складніше, лише візуально або за звуком, пише TSN.ua. Крім того, росіяни практикують групові нальоти, координують дрони по часу і прориваються до цілі одразу великою групою. Стримати таку навалу дуже важко, бо кількість цілей значно більша, ніж канальність ракетного комплексу ППО. Справа у тому, що на захисті українських міст стоять не лише Іріс-Т та НАСАМС, а є й американський Хаук та французький Кроталь, у яких канальність значно нижча, або ж комплекс «Вампір», який взагалі працює по одній цілі. Тому під час групової атаки ворожі дрони можуть прориватися до міста. Ситуацію ускладнює й те, що реальні шахеди з бойовою частиною супроводжує така ж кількість дронів-імітаторів, як то гербери. Вони відволікають на себе увагу і перевантажують систему захисту. Втім, фальшивки відрізняються за швидкістю, що дозволяє силам ППО помітити їх і не витрачати на них боєприпаси. З часом такі БПЛА просто локаційно втрачаються, не завдаючи шкоди містам. Одним із найбільших викликів сьогодні є використання росіянами термобаричних зарядів у дронах. За словами Валерія Романенка, це один з шести можливих варіантів бойової частини шахедів. Термобаричний заряд значно потужніший, ніж звичайна вибухівка, оскільки ініціює не лише пряму, а й зворотню ударну хвилю. Через це його інколи ще називають вакуумною бомбою. Якщо від дрону з фугасною начинкою можна захиститися у приміщенні, то з термобаричним зарядом все складніше. Газоподібна вибухова речовина проникає до квартири, окопу чи бліндажу і вибухає вже всередині, повністю випалюючи кисень. Порятунку від цього немає. Валерій Романенко зазначає, термобаричні заряди були розроблені ще за радянських часів, а також розроблялися у інших арміях світу, але використовувати таку зброю проти цивільного населення вкрай жорстоко. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.